Всім привіт! Газетка Грам Маркет від дев'ятого нуль восьмого до п'ятнадцятого нуль восьмого. Буде у нас туалетний папір вісім штук за дванадцять злотих. Такі фляки. Це оці е, шлунки е, корови. І в розсолі. Бачите, вони дуже їх купують. дев'ятсот грам тринадцять злотих. Кажуть, смачно, я не знаю, не пробувала. дев'ятого-десятого серпня буде акція на, якщо є аплікація цього магазину, сок яблучний три злотих за літр і масло по три п'ятдесят за сто сімдесят грам. Далі курка дев'ятого-десятого числа, за кілограм буде сімнадцять злотих ціна. Кар... Так, що це? Карковка, тобто це шия у нас говорять, або щоки, двадцять злотих за кілограм. одинадцятого дванадцятого буде схаб, тобто це вирізка наша, двадцять злотих за кілограм. І одинадцятого дванадцятого скидка на крильця буде вісім злотих за кілограм. чотирнадцятого серпня буде скидка на філе курки, перс курчака з кісточкою, дванадцять злотих за кілограм. Фарш з лопатки свинячий буде коштувати сім злотих за триста вісімдесят грам. Це просто акції тижня, вони без е, числа, вони просто на цьому тижні у них акція. Шинка двадцять сім злотих, шинка з хаб ось такий з карку тридцять сім злотих, ось такий рулетик, якийсь бочик рольований. Тобто це животина закручена, це буде тридцять п'ять злотих. Курчак готований. Оце взяла, спробую, який він на смак. двадцять сім злотих за кілограм. Кашанка. Завжди майже в кожній газетці є скидка на кров'янку. п'ятнадцять злотих. Ось така ковбаса копчена. Свойська тридцять злотих. Шинка запакована чотири злотих. Буде коштувати, якщо берете дві із аплікацією цього магазину. І ось такі сердельки будуть вісімнадцять злотих за кілограм. Паровка фірмова. Сливки по чотири злотих за кілограм. Лимони по шість злотих за кілограм. Бачите, цитрини. Слівка то схожа шлівка, а цитрини от лимони. Морк, морква, морхевка злоти сімдесят дев'ять, капуста молода по п'ять злотих, але не пишуть за, за штуку, бачите, бо дуже часто от стара йде на кілограми, а молода йде за штуку п'ять злотих.
Паприка або червоний перець шість злотих за кілограм. Масло, маргарин. Маргарин чотириста п'ятдесят грам, три злотих. Такі творожочки маленькі, сто двадцять п'ять грам, три сорок дев'ять. Але вони не такі, ось вони йдуть з баклажаном, з медом, з грибочком. Фактично це такі намазки. Щадле млічко, це кефір такий, але він такими грудочками. Як колись от бабці відігрівали, от такі грудочки, от вони сядле млічко, два дев'яносто дев'ять. Грецький йогурт триста сорок грам, три злотих. Він густий такий, як сметана йде, дуже густий, ложка прям стоїть. Пудинги по три дев'яносто дев'ять за чотири штучки, сто двадцять п'ять грам в одній маленькій. Сир по типу плавлений ось сирок такий. А, то це солодкий, смаку ванільовим, два п'ятдесят за сто вісімдесят грам. Велика пасічка така. вісім злотих будуть яйця коштувати за десять штук. Кетчупи, на який смак ваш, п'ять п'ятдесят п'ять. Булочки для бургерів п'ять злотих за триста грам, за дві штучки, напевно, буде. Далі такі скшиделка з курчака, і там не тільки крильця, але й бачу ножки такі до пива будуть дев'ять злотих за чотириста грам. Майонез вісім злотих за чотириста грам. Приправки, оці дійсно взяла хороші приправки, злотий дев'ятнадцять за пачечку. Сир камамбер шість злотих. Огірки, баночка буде п'ять злотих коштувати. Фанта Спрайт в асортименті шість злотих за півтора літра. Енергетик два злотих. Така випічка, палички і різні там печива п'ять злотих за двісті грам. Це не сок, це соковмісний на напій. три злотих за літр. Це будуть сиропи різні. Сироп буде п'ять п'ятдесят за чотириста грам. Пиво чотири п'ятдесят, ось таке. І теж якесь пиво. При наявності, якщо берете чотири, буде три тридцять три. Так, далі шкільні приладдя в асортименті. Так, буде ось такий ланчбокс за вісімнадцять злотих. Сніданки різні, ось такі термоси дитячі, бідон вибраний родзаю п'ятнадцять злотих. Тобто і для дівчаток, і для хлопців. Клей п'ять злотих, ручки Ось такі різні олівці, ручки шість злотих, олівці дванадцять злотих, двадцять чотири кольори. Бачите, вони пополам ось такі будуть. Пісаки кольорові, це фломастери сім злотих за дванадцять штук. І якісь е, застав креслярські, тобто це різні оці для лінійочки, напевно, оці для креслення різні. Знову будуть скидки на е, солодке, тобто сметанковий е, з галареткою, з кремами, ну там різні буде асортимент, двадцять злотих за кілограм. Так, морозиво, е, ось таке, якась фігурка така, шість злотих, чотири штучки по шістдесят мілілітрів. І ось таке буде морозиво кактус. Одне береш, одне е, задармо. Чай Ліптон чотирнадцять злотих за вісімдесят вісім пакетиків. Раніше було сто, бачите, вже вісімдесят вісім. Ча, е, кава Якобс е, Меляна двісті п'ятдесят грам тринадцять злотих. Е, ось такі е, муси різних овочів. Яблука, банани, різні-різні. Бачите, кактуси. За сто міліграм буде два двадцять два. Далі е, такі вафельки тонесенькі, шістдесят е, грошей, двадцять грам. Круасани, злотий двадцять дев'ять, шістдесят грам, фієста. Е, я дитині беру такі в школу, він бере в мене. І ви знаєте, нічим не відрізняються від Лейса. Дійсно хороші, смачні, такі, він такий величенький, цей круасанчик. Якраз на перекус дитині, то що надо. І, і, до речі, в два рази дешевше, ніж Лейс. Лейс йде десь два п'ятдесят, а це йде е, злотий сорок і по акції от злотий двадцять дев'ять. І далі, далі це у нас мука польська два п'ятдесят. Це якась нова, не знаю, не бачила такої. Е, мед дев'ятсот грам тринадцять злотих, хороша ціна, і дивилася, непоганий такий. Е, паштети по два злотих за сто тридцять грам, шпроти е, за пачечку три п'ятдесят дев'ять сто сімдесят грам. Але ось тут потрібно дивитися, якщо є ось такі лимончики і овочі, там буде більше овочей, ніж шпротів. Помідори, бачите, якщо помідорний, там буде більше того <laughs> соусу, чим тої риби. Треба дуже уважно дивитися. Різні філе е, сільотки, буде чотириста грам сім злотих. Зачастую там <laughs> тої сільотки дуже мало. Там дуже багато цього цибулі, от там оцих, напевно, огірків там буде багато. І це буде загальна вага.
Далі приправи два сімдесят, ось такий курчак. Паста Блендамед шість злотих за сто мілілітрів. Товари для собак. О, гарна пропозиція. Одну береш, друга за п'ятдесят відсотків. Одну береш, друга за п'ятдесят відсотків, десять злотих. Жіноча гігієна три п'ятдесят буде за пачечку. Це в нас плин до начинь, ну, для миття посуду вісім дев'яносто дев'ять, дев'ять злотих. До машинок посудомойок. Ось сорок злотих за шістдесят штук. Дуже популярні, стоять майже навіть в квартирах, які знімаються, стоять такі машинки. Так, гель для душу вісім злотих. І далі ось такі до пива реберця і курч... з курчака дев'ятнадцять злотих за кілограм. Це будуть одинадцятого-дванадцятого серпня. І дерево, вугілля. Вугілля за два кілограми буде десять злотих. І ще чотирнадцятого серпня, це в понеділок, теж будуть такі акції на плин до плукання, кондиціонер для полоскання чотирнадцять злотих за літр тридцять шість і молоко два дев'яносто дев'ять за літр. Всім дякую за перегляд.